Ще одного спікера на цю тему долучимо до нашої розмови. З нами на зв'язку Юрій Береза, народний депутат, голова підкомітету із питань воєнної безпеки та оборони. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
На вашу точку зору, ці от мирні угоди, які будуть відрізнятися від мінських, оця ідея Мартіна Сайдіка, наскільки реально запровадити її в Україні, наскільки Україна зацікавлена саме в такому розвитку подальшого сценарія, коли вибори пропонується зробити на окупованих територіях перед виведенням військ, а не після?
Ну, я хочу сказати, по-перше, в мене абсолютно немає довіри до місії ОБСЄ на Донбасі. При тому, що останнім часом, за останній рік, можливо, там є досить великі і потужні зрушення, але я хочу нагадати, що все ж таки представники ОБСЄ, так звані представники, наприклад, з бувшого Радянського Союзу, там Білорусь, Казахстан, вони практично є кадровими розвідниками ФСБ Росії. І тому говорити там про реалії в тому, що Сайдік буде говорити про те, що проведемо вибори на Донбасі, а потім виведемо війська, ну це повна нісенітниця. Україна повинна мати свою чітку позицію і готуватися до одного, до сербського або до хорватського, точніше, варіанту вирішення цієї проблеми. Сильна українська армія, потужна. От це той фактор, який дозволить нам звільнити Донецьк і Луганськ. Інші фактори я розглядаю як допоміжні. Тиск, звичайно, тиск міжнародної коаліції, тиск наших друзів або з клубу друзів України, беззастережно він нам потрібен. Але проблему окупованих територій можна вирішити тільки в Москві. До тих пір, поки там сидить цей приморожений, чокнутий карлик, зрозумійте, ніхто не виведе російські війська з Донбасу. Поки ця гадость не здохне, у нас буде проблема. І нам треба тільки плекати українську армію, готуватись до кидка, щоб за 3 дні вийти на адмінкордон з Росією. Інших варіантів, на жаль, реальних варіантів немає.
Пане Юрію, ну тут ще один варіант, наскільки він реальний, важко сказати, але Віктор Медведчук пропонує створити автономний регіон Донбас в складі України. От як ви до цієї ідеї ставите, що ви можете сказати?
Я хочу сказати, що Медведчук – це є колабораціоніст, це є представник, безпосередньо представник агресора в Україні, і дослухатись або брати до уваги його слова, або його позицію взагалі в Україні не повинні. Це п'ята колона, яка висловлює думки Путіна. Вони мені не цікаві. Мене ці будуть цікавити думки Путіна, коли ми там будемо заходити в Крим, як скоро вони приберуть свою наволоч з нашого Криму. От тоді, можливо, там десь прислухатися. І мені цікаві будуть думки Путіна, коли його будуть судити в Гаагі, його приспішників і в тому числі Медведчука.
Проти України.
Почули вас. Дякуємо за позицію та коментар. Народний депутат, голова підкомітету із питань воєнної безпеки та оборони Юрій Береза був з нами на зв'язку. Дякуємо.